Бути чесним із собою – одна з найскладніших, але найважливіших практик. Стоїки вірили, що чесність із собою – це основа внутрішньої свободи. Ти можеш брехати іншим, можеш обманювати себе, але правда не змінюється від того, що ти її ігноруєш. Кожен раз, коли ховаєшся від правди, ти зраджуєш себе. Стоїки вчили: живи в згоді з реальністю, дивися на себе тверезо, визнай свої слабкості, свої помилки, свої страхи, бо якщо ти не бачиш проблеми, ти її не вирішиш. Тільки той, хто бачить реальність такою, як вона є, може її змінити. Завжди є вибір – жити в ілюзіях або взяти відповідальність. Перший шлях веде до розчарування, другий – до свободи. Ти можеш або жити в комфортній брехні, або прийняти незручну правду і стати сильнішим. Сенека казав: хто визнає свої слабкості, той уже сильний. Бути чесним із собою означає контролювати своє життя.